З 15 по 17 травня на Лозівщині відбулись навчально-польові збори, заняття, в яких взяли участь 63 учні. З них 28 хлопців та 35 дівчат з 11 класів закладів загальної середньої освіти. Першого дня їх зібрали на базі Орільського ліцею, куди на урочисте відкриття заходу були запрошені голова Лозівської районної державної адміністрації Ашот Керопов, представники Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату, військової частини А-3010, правоохоронних органів, спілки учасників антитерористичної операції та Українського легіону і інші. Звертаючись до школярів, Ашот Оганесович зазначив.
Я уверен, что эти сборы пойдут вам на пользу. Вы в скором времени придете на смену тем военнослужащим, которые сегодня охраняют ваше, наше спокойствие на рубежах нашей страны. Желаю вам эти сборы пройти и сдать зачеты на отлично, и ваши знания будут вам помогать в вашей дальнейшей жизни. Успехов вам и вашим командирам!
Привітав дітей і військовий комісар Артем Требесов.
Я щиро кожному з вас бажаю, щоб ви навчились та вміли захистити нашу батьківщину, але щоб, не дай Бог, це довелось вам робити.
На стрілецькому полігоні в урочищі селища Домаха за сприяння Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату та під контролем викладачів захисту вітчизни старшокласники пройшли вогневу підготовку з автоматами АК-74. По закінченню зборів хлопці та дівчата вже відчували себе справжніми воїнами, адже стріляли бойовими набоями. Навіть хода їх стала впевнішою. Урочисте закриття відбулось у символічному місці біля пам'ятника Шевченку, де проходять найурочистіші свята. І школярі району дійсно на це заслуговують, адже вони показали свою силу, свою наснагу, вправність і волю до перемоги.
Я с удовлетворением отмечаю тот факт, что сборы прошли на отлично. Мне доложили, что вся программа выполнена в полном объеме, установленные сроки, без происшествий. Это главный показатель. Слова благодарности адресую руководству и специалистам управления освіти, всем военрукам, которые были причастны, командиру, а также военному комиссару, руководителям правоохранительных органов, полиции и тем структурам, которые обеспечили проведение сборов. Вам же, уважаемые юноши и девушки, Я желаю в жизни успехов. Вы на пороге ухода в самостоятельную жизнь. И думаю и уверен, что тот опыт, который вы получили за эти 3 дня, вам в жизни пригодится.
А далі голова додав, щоб цей досвід став дітям в нагоді, але не в умовах бойових дій, тільки якщо батьківщина призове їх на захист.